Хочешь таки? Хочу. Конечно, хочешь. Нормальный ребенок.
Ольга пропонує Дарині наліпки і розповідає, що завжди мріяла навчитися співати.
То мне вчера пришел мальчик, и надо было ему, ну, знаешь, тра-ля-ля, тополя, я что-то у меня <laughs> ни одну песню не могла вспомнить. Я помню, ты ж мене підманула.
Оля – медсестра з Донеччини. Останні тридцять років живе і працює в Ізраїлі. В Україну повернулася в рамках гуманітарної місії працювати в польовому шпиталі.
Это прям как бальзам на душу, вот так очень приятно. Тут просто, ну, мы гордимся, что мы сюда приехали.
Госпіталь працює місяць. За цей час медики надали допомогу більш ніж тисячі українцям. Там є лабораторії та рентгенівський кабінет, відділення невідкладної допомоги, пологове відділення, лікарняні палати для чоловіків, жінок та дітей.
Тут працює біля сімдесяти співробітників з Ізраїлю. Є поліклініка, лабораторія, якщо необхідно, оперуємо на базі місцевої лікарні. Проводимо госпіталізацію.
Навчити місцевих лікарів ізраїльським методикам – одне із завдань делегації, каже Геннадій. Він з Вінниччини, закінчив Одеський медичний коледж. двадцять років живе і працює в Ізраїлі. Каже, українським медикам не вистачає обладнання.
Недостатньо трошки матеріалів, недостатньо апаратури, але опыт в руках є.
За місяць роботи в шпиталі було двоє важких пацієнтів. Їх відправили лікуватися до Ізраїля. Більшість людей тут – місцеві або жителі області. Любов приїхала з Самбора на обстеження. Каже, лікувалася від болі в серці, а проблема виявилася в іншому.
Приїхала сюди, бо хвилює мене ніби серце. О, а виявилося, що від хребта. Зробила обслідування, зробила кардіограму, У З Д любе. Ну, і тому так люди їдуть.
Угу.
Ну і безплатно.
Шпиталь в Мостиському працює за підтримки Міністерства охорони здоров'я Ізраїлю та Міністерства закордонних справ України. Анастасія Поя, Володимир Стадник. Єдині новини на Суспільному.